Бізнес-омбудсмен Роман Ващук та його заступниця Юлія Андрусів з командою, інспекторкою Анастасією Туз та старшою інспекторкою Тетяною Микульською відвідали виробничі потужності українського виробника спеціалізованих пожежно-рятувальних та піротехнічних автомобілів компанію Validus Special Auto.
Юридичні документи – це одне, а реальне виробництво – це зовсім інша справа. Так що зрозуміти всю, як ми бачимо тут, складність, креативність, ну і дуже велику потребу такого виробництва в Україні. Країна, яка є під обстрілом постійно, мусить мати пристосовані саме до цих обставин, чи то ракетних обстрілів, чи то, скажімо, інших пошкоджень, прильотів і так далі, апаратуру. І саме це є те, що ми тут побачили.
В межах візиту на підприємство команда Ради бізнес-омбудсмена поспілкувалася з директором компанії Андрієм Нагорним та обговорила питання і виклики, що турбують підприємство.
Дійсно є виробництво і дійсно здійснюється тиск з боку правоохоронних органів на виробничий бізнес, безпосередньо на нас. Зрозуміти всі деталі виробництва, побачити їх, побачити, що складається, як працюється, як виготовляється, і що ми є дійсно біла, повністю відкрита компанія, чиста, сплачуючи податки, сплачуючи заробітну плату і розвиваючи економіку України і безпосередньо нашу державу, і сприяючи захисту нашій державі.
Рада на власні очі ознайомилася з виробничим процесом та переконалася у високій доданій вартості виробництва та відповідному рівні технологічного оснащення компанії.
Ну, знаєте, звичайно, те, що як саме під українські умови розвиваються нові форми рятувальних машин, як вони оснащені, високий досить рівень локалізації, при тому, що добираються постачальники також із провідних виробників європейських. Так що на загал просто розуміється, як воно все комплектується. Це дає кращий контекст для зрозуміння тих всіх юридичних пертурбацій, які відбуваються одночасно.
Компанія нещодавно звернулася до Ради зі скаргою на дії правоохоронних органів. Рада взяла скаргу в роботу та нині опрацьовує документи, аби дослідити всі аспекти звернення компанії.
Ми сподіваємося, що цей необґрунтований тиск з боку правоохоронців буде знятий, будуть вирішені питання зрозумілості, ясності стосовно нашої компанії, і ми далі будемо працювати, як і працювали в найкращі наші часи.
Рада робить все можливе в межах її мандату, щоб допомогти скаржнику встановити прозорий та ефективний діалог з правоохоронними органами.